Могили гріли боки на осоні. Тут пахла тиша, віяло теплом. А ген внизу оливи в пишних кронах, тримане, як в промовлених долонях, гробницю, де спочивав овеселом. Прочани мляво сходили в долини. З долини вгору, он до тих воріт. Тут зупинялись, розминали спину, обтрушували пил із одежин. Втирали із чола солоний піт. Давидів град збирав дітей Єгови за тиждень свято скоро вже песах. Тут, у воротах, гам і крик, розмови, хтось піше йшов, хтось їхав на ослові. Лилася з неба сонячна яса. У гомоні, запрудженого міста, не всі звернули погляд до села. Де гурт якийсь під вихуки вигуки врочисті ламав із пальм лапати свіже листя і стелив під ноги сірого осла. Це ж він, що кажуть, нібито месія он на ослі учителі пророк, чи то Ісая, чи то Єремія. А я от чув, він єресь дивну сіє друг митників, рибалок і жінок. Гудуть, як вулик, місто зустрічає царя, що має втішити народ. Здавалося б, зоря зійшла над краєм, що пережив полон, ворожі зграє, і дочекався обіцяних щедрот. Осана, вигуки, захоплення, вітання, осля зеленим килимом іде. А він мовчить, і це мовчання таке невчасне в криках ось гряде. Всміхнися вчителю, скажи слова утіхи, проголоси свій царственний указ. Вуста тремтіли, і вирвалося тихе. Єрусалиме, скільки стринеш лиха, і сльоза урвала біль пекучих фраз. Заслала місто біла поволока, нові прочани сунули з села. І з тих осан, з тих вигуків високих, були правдиві лиш слова, лиш сльоза пророка і проста покірність сірого осла. Амінь.